Вітаю! Сьогодні в Києві скандал. Мер міста починає вступати в клінч, чи як там воно називається, з новим київським очільником військової адміністрації. Когось нового назначили, і мера столиці це не влаштовує. І я сьогодні не міг спостерігати за тим, що відбувається, тому запрошую вас разом. І так, спочатку дамо слово Кличку, який, ну, написали на Київінфо, базує. Що він там базує? Ці слова мені не зовсім подобаються, але базує. Базує, звертається до президента України. Я інколи слово «базує» <laughs> плутаю словом «бикує». Ну, в даному випадку Дмитро. Чому Дмитро? Кличко базує, звертається. І так, слухаємо.
Я звертаюсь до президента України.
Що так грозно? Що це? Можна ж спокійніше, правда?
Поки ви, як Верховний Головнокомандувач, зосереджений на війні та захисті України,
Ну, гарненько так. От, добре. Причому я далекий від того, що вони люблять одне одного. Колись, коли Кличко приходив на сцену квартала, його любили. А потім якось все трішки змінилось. Пам'ятаєте, були тьорки між Слугою народу і Кличком. І тоді я так підозрюю, що за Кличка хтось заступився. Але це тільки, ну, це припущення. Ну-ну.
люди з вашого оточення невтомно займаються політичними інтригами.
Політичними інтригами. А в Києві ніхто не займається політичними інтригами. От ще раз, давайте домовимось. Ми просто об'єктивно розкладаємо цю ситуацію. Ми ні на лівому боці, ні на правому, ні на центристському. Ми на своєму боці громадян України. І спостерігаємо за цирком, в якому нікому вірити не можна. Нікому. І так, що там в Києві?
І ці процеси стають критичними. Я хочу, щоб і кияни розуміли, що відбувається.
Отак. Це мені подобається завжди, коли <clears throat> чиновники, коли з ними щось відбувається, вони хочуть, щоб і кияни знали, що відбувається. Знаєте, така у мене проблема, і я хочу, щоб ви всі знали, що це не у мене проблеми, це не мене хочуть зняти, це не я вже всім набрид, ну, на посаді, це не я на собі замкнув, чи мої люди якісь потоки. Це я зараз не за Кличка, а так от, образно. І тому хтось приходить і хоче подвинуть мене, бо вже, ну, блін, ну вистачить, напевно, да? Ні-ні-ні, це не в мене проблеми, це у вас проблеми. Тому що ваші свободи в небезпеці. Ну, слухаємо далі.
Сьогодні відбувається намагання розбалансувати владу у Києві.
Опа, опа, опа. Намагання розбалансувати. А влада повинна бути збалансована, так?
От влада повинна бути єдиним кулаком, не повинно бути ніхто зайвого слова не повинен сказати, все повинно бути єдиним, так? Не так, не так. І Кличко знає про це, бо Кличко їздив за кордоном, він знає, що завжди є різні точки зору. І не буває такого, що баланс – це просто один нав'язує свою волю. Так не буває, не треба прикриватися розбалансуванням влади. Це не розбаланс влади, ні. Ну, слухаємо далі.
Та знищити місцеве самоврядування
От так. Прям знищують місцеве самоврядування. Знищують місцеве самоврядування чи намагаються просто посунути деяких чиновників, які вже не в дугу збагатилися і відчули, що столиця їх, належить їм. Ні? Ну-ну.
столиці.
Угу.
Призначення начальника Київської міської
Я от не розумію, а чому він так говорить? Ну, таке відчуття, ніби генерал, знаєте, якийсь там з поля бою тільки вибіг. Що це за тон? Давайте я трішки пришвидшу, бо це реально ж неможливо слухати от в такому тоні. Давайте швидше.
військової адміністрації порушує указ президента про військово-державну адміністрацію від 24 лютого 2022 року.
Ну. Цікаво, <laughs> не хочу казати. Ну, просто мені цікаво, там його хтось читав взагалі. Ну, ладно.
Більш того, заміна без явних причин бойових генералів на начальника, який не має військової освіти, військового досвіду і навіть не служив в армії,
Угу. О, не служив в армії. Не треба, бо там багато хто не служив в армії, дуже багато. І вони командують там, це даремно. Оце хтось даремно написав меру Києва, оце озвучить, що в армії не служив там і так далі. Без досвіду військового, а що, в Києві поле битви земля чи що? Ну, а для функціонування Києва як міста не прифронтового потрібен обов'язково бойовий генерал. Ну що, оборону міста ми що, траншеї копали чи що, при бойових генералах? Що ми робили? Можливо, потрібно забезпечити функціонування міста під час війни. А до чого тут військовий генерал? Що, тут генералом командувати легше? Домовлятися легше? При чому тут генерал?
викликає сумніви щодо його спроможності виконувати завдання в сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку,
Серйозно? А до цього ні в кого не було сумнівів у здатності оборону забезпечити. Яку оборону? Ми що, на передовій оборону? Обороною займаються відповідні війська. Чи очільник військової адміністрації сам перехоплює ракети? Ну, якась дивна позиція. І ще раз повторю, ми зараз не проти когось. Ми просто от об'єктивно. Ми зараз включимо і іншого опонента Віталія, да, чи Володимир, і послухаємо обов'язково. І так само покритикуємо. Ну-ну.
що свідчить про політичні мотиви такого призначення.
Опа, ну опа, опа, вже висновки є. Подивіться, політичні мотиви призначені. А коли ви в себе в раду призначаєте людей, там немає політичних мотивів, ні? Там немає, там просто так заходь і тебе призначать, бо ти хороша людина. Да? Так?
Та не так. І не потрібно тут людям парить мозг.
Чому?
Чому?
Поясню.
А ну.
Сьогодні у Києві відбуваються спроби перебирання законних повноважень міської ради, виконавчого органу Київської міської ради КМДА,
Так владу ділять. <laughs> Так все треба було почати, що у мене, у мера, заслуженого, перезаслуженого, якому кияни довіряють 100%, забирають владу. Так так і скажи.
втручання в господарську діяльність та її
Господарську діяльність. А знаєте, чого так турбується про господарську діяльність? От я інколи <clears throat> зустрічаю різних там колег, і деякі з них є ректорами державних університетів. Знаєте, що їх завжди турбує найбільше? Фінансова автономія університету. Тобто їх не стільки турбує, як будуть вчитися студенти, їх не стільки турбує, як підбирати кадри, їх не стільки турбує, там, де заключати які договори. Їх турбує, щоб бабло було там, де треба. Вони можна розпорядитись. І зараз мені скажуть, ну так вони за ці гроші закуповують лабораторії, будують стадіони, там, бла-бла-бла-бла-бла. Угу. Стадіони, да. Отак якраз і будують. Угу. В себе вдома.
блокування. Це несе загрозу життєзабезпечення столиці. Зокрема, КМВА не розглядає важливі документи, наприклад, розпорядження про відновлення будинків, компенсацію власникам за пошкоджені об'єкти,
Угу. От оце, знаєте, як гарно так, от у мене владу забирають, но ви страждаєте, бо я ж не міг до цього вам все це виділити, да? А отут от прийшов ось чувак і каже мені, та йди ти в баню. І це мені не подобається.
відновлення інфраструктури та чимало інших. Все це спричиняє дестабілізацію управління містом та блокування важливих для киян рішень.
Яких? Яких рішень?
У столиці є обраний мер, є обрана громадою Київська міська рада. Вони за законом забезпечують життєдіяльність міста.
Та обрана рада вже такого наголосувала. І такій кількості правильних людей повиділяла таку купу всього добра київського, що от не треба розповідати, що там, хто, кого, куди вибрав, законно вибрали, і слава Богу, вас же ніхто не виносить з кріслами з ваших будівель, да?
В той же час новий голова КМВА намагається в порушення закону перебрати на себе повноваження голови КМДА, міського голови, міської ради, районних адміністрацій. Підкреслю, військова адміністрація – тимчасовий орган.
Тимчасовий? Серйозно? Так і ви тимчасові, бо як не буде військових адміністрацій, не буде воєнного стану, то будуть вибори. А я далекий від того, що хтось іще раз проголосує за Кличка. Ой, я далекий. Достатньо вже. Ну, скільки? Двічі вже поспіль. Вже достатньо, я думаю, абсолютно.
Ви подивіться, як вже ділять владу. Угу.
Визначеними завданнями якого є забезпечення та здійснення заходів правового режиму військового стану, мобілізації, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки, порядку, захисту критичної
Чому він так кричить? От я поверну назад, щоб ви обсяг, щоб ви чули. Чому він так кричить? На кого він кричить? Це що, лякання голосом чи що? Що це? Це з 90-х оце такий прихват чи що? Сюди. Що це таке? Що за голос? Ну що, на рингу чи що?
інфраструктури. Тобто, фактично в Києві відбувається спроба блокування функціонування місцевого самоврядування, яка має на меті узурпацію влади, а не забезпечення оборони,
Узурпацію влади. А ви намагались щось у Київській раді, там, в мера щось взяти, попросити, реалізувати? Намагалися? У вас виходило? От бачите, коли от у них владу намагаються забрати, так вже й узурпація влади, вже й небезпека для громадян, вже все є, все з'являється миттєво. І їм заважають працювати. Угу.
і яка практично паралізує життєзабезпечення столиці.
Нічого подібного. От нічого подібного. І транспорт їздить, і світло є, і не треба.
Заручниками цієї ситуації стають кияни.
Стара схема. Тобто проблеми не в мене, проблеми в киян. Ребята, у вас проблеми. Ідіть мене рятуйте.
І я, як мер, якого вони обрали,
Ой, не треба. Вони обрали, вони не до кінця розуміли, що буде далі.
продовжу відстоювати інтереси мешканців столиці.
Хто з мешканців столиці прийшов в мерію попросить відстояти інтереси і права? Чиї інтереси і права ужаті? Хто прийшов до Кличка і просив захищати їх інтереси? Хто? Напишіть в коментарях, хто з вас був у нього особисто, чи я не знаю.
Покладені на мене громадою і законом обов'язки. А до вас, пане президенте, звертаюсь також як до гаранта Конституції України не допустити знищення місцевого самоврядування як одного з базових принципів демократії.
Демократія. Вибачте, не стримався. Реально, от для чого таким тоном говорити? Якби до мене говорили з таким тоном, я б взагалі послав би після першої тези, сказав, ти в баню, блін. Іди приведи себе в порядок спочатку, ну, до якогось тону, тембру, говорити навчись. Що це? Це як? Ну, для чого це? Ви думаєте, Зеленський буде слухати оце? Через зуби до нього звертаються? Що це за звернення? Напиши листа. Ну, напиши, ну тобі написали. Ну, опублікуй його, ну передай його в офіс президента. Що це за тон? Це на кого розраховано? Ну, і давайте послухаємо, а що ж там оцей новий говорить. До речі, хто він? Ми так толком і не знаємо, давайте його послухаємо.
Зазначити, що економічні обґрунтування і скільки місто втрачає, в принципі, від цього рішення, воно досить
Вони обговорюють, чи потрібно громадян вивалювати з транспорту, коли тривога. Я особисто завжди був проти. Це якась нісенітниця. Чому потрібно людей вивалювати з трамваїв, тролейбусів, коли тривога? Вони їдуть, можна подумати, що якщо вони будуть на вулиці стоять, з супермаркетів з деяких виганяють людей, то можна подумати, що якщо люди будуть на вулиці, то вони в більшій безпеці. Ну, може, все ж таки трамвай, він ну, не так, він хоч концентрує людей. Ну, я розумію, що ну, це як в літаку, коли літак падає, то гинуть усі. Ну, так і з трамваєм. Ну, коли вони по вулиці ходять, це така собі історія. Ну-ну. І ось він там каже, що може не треба взагалі людей виганяти. Це, по-перше, економічно там проблеми, по-друге, безпеку воно не вирішує.
ключове. І найголовніше, якби рішення виконувалося в повному об'ємі і зупинявся транспорт не тільки комунальний, але й приватний, тоді, напевно, це мало сенс. Разом з тим, я вважаю, що всі мають переглянути це рішення, знайти оптимальний варіант, який би сьогодні підходив киянам. Насправді, ті петиції, які створюються, ті питання, які піднімаються, це те, що болить киянам. І ми маємо
<laughs> Тобто він каже, ну я так розумію, готують до очільника столиці, можливо. Бо він так, знаєте, людина не буде так себе поводити, якщо їй не дали супер-пупер повноважень і не сказали, ти давай, давай, ми тебе прикриємо. Ну, але він каже, що там кияни там петиції пишуть, ну, насправді ті петиції ніхто не розглядає. Ось ми тільки що включили Кличка, там, команда, там, група, кияни вимагають. Ну, так кияни пишуть петиції. Хто на них реагує? Хто на них реагує? Хто? Ну-ну.
слухати, ми маємо як мінімум до цього дослуховуватись, і ми точно маємо це розглядати в дискусіях. Це не може бути рішення однієї особи. Коли я сьогодні з'ясував, що рішення було колегіальне, жоден з тих, хто голосував за це рішення, не зміг мені дати документи, які б підтверджували ефективність або аналітику даного рішення.
Ну, от і все. Тобто, це те, про що я вам говорю. І ще раз повторю, ми зараз не на стороні оцього пана, не на стороні Кличка, ми на своєму боці. Бо вони всі, вони, які б вони зараз були, не були хороші, погані, кого б ви не любили або любили, навпаки, вони всі все одно борються за владу. Вони не думають про вас. Це все ілюзія. Ну, в нашій країні це ілюзія. Вони зараз будуть показувати, які вони господарники там і так далі. Ви ж не ставите питання, як оцей пан опинився там, де він зараз опинився. Ви ж там не опинились без військової там освіти, без служби в армії. Ви ж не опинились на посаді голови Київської міської військової адміністрації. Ви ж там не опинились, тому це не прості люди. Але тим не менш, він каже, що насправді рішення було прийнято Ніяк не колегіально воно було прийнято, фактично одноосібно. Я так здогадуюсь, ким воно було прийнято одноосібно. Ну, там от про демократію нам тільки що розповідали, про ключові принципи демократії. Ну і далі продовжують добивати мера Києва. Ось ще раз виходить ця людина, це знімається в центрі, хто проїжджав, там люди загинули. До речі, це давно будинок неподалік від автовокзалу, там влетіло. І, ну, я так розумію, чи збивали, чи просто влетіло, бо я так підозрюю, куди воно летіло. І на фоні цього ось ця людина, яку призначили, як його там прізвище, хто знає, ну скоро дізнаємося, Тимур Ткаченко. Тимур Ткаченко. І він, ну, так наводить відео, показує, правда, текст читає, йому теж написали. Ну, читає, видно, що читає. І на фоні цієї будівлі і говорить наступне.
Дуже дивна заява київського міського голови Віталія Кличка. Мабуть, мер міста не в курсі, що зараз відбувається в столиці. От зараз за мною будинок на вулиці Жилянській. Це історична забудова міста. Вже 3 роки будинок не відновлений. І рішення, що робити з цією будівлею, досі немає. Тобто місто не займалося цим будинком вже більше 2 років. Таких будинків в місті значно
Ну, це правда. Ну, це правда. Так, що далі?
Пан Кличко знаходить час записати відео, але реальні проблеми роками не вирішуються.
Ой, ну цей теж записує відео, і теж читає, і проблеми не вирішуються, і десь взявся отак. <laughs> Ну, ладно.
Причому ми з мером говорили про це вчора. Була цілком робоча розмова про те, що треба робити, які пріоритети, як військової адміністрації. Але
Та не буде. Та не буде. Тому що коли людина сидить на своїй посаді дуже багато років, це вже 10, напевно, чи вже більше. Ну не буде він. Ну ти якийсь для нього пень з горба чи, як там кажуть, да? Ну не буде він. Ти прийшов до нього, ділить з ним владу. Не буде. Бо якщо ти ще й включаєшся в різні процеси, де там схема на схемі, я так підозрюю, і кругом свої люди сидять, ну кому це сподобається? Тимур, альо. Ну ти ж теж там непростий, да, пацан? Тобто ти ж там опинився. Ну, але інформаційна війна триває. Ну.
ми бачимо відповідь: не допомога в роботі, а звинувачення. Пусті звинувачення. Тому військова адміністрація буде робити все для киян, все, що не може зробити мерія. І я не схильний
Да, коротше, ви зрозуміли. Тобто, я єдине, що я сьогодні хочу сказати киянам, ну, от, до яких я відношу і себе, це те, що у нас з вами вже з'явилось фактично два очільника і дві людини потужні, які турбуються про нас з вами, про наш добробут, коротше, про все. Подивіться, вони навіть роздирають, хто більше для киян буде робити, Тимур чи Кличко. Кличко Віталій чи Володимир. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Ну і Київінфо поставило опитування, а за кого ви в цій ситуації?
Значить так, за Кличка 32%, за Ткаченка 9%. А варіант «я в душі не гребу, що вони там між собою виясняють, мені пофіг». Це 59%. Я теж відповів отак. Я в душі не гребу, що вони там між собою з'ясовують, мені пофіг. Знаєте, чому мені пофіг? А тому що я насправді розумію, що вони там між собою з'ясовують. І я чудово розумію, що це мова не про нас з вами. Просто два великих дяді, за якими стоять дві великі якісь компанії, ну, намагаються зберегти свої дуже хороші місця. Тимур, правда, ще хоче відвоювати це, а Кличко мужньо захищається. З урахуванням того, що в Сполучених Штатах Америки сьогодні відбувається, і грантові організації трішечки посунулись, то Кличку, можливо, не так буде простіше просто захистити себе, як це було, коли «Слуга народу» переобралась, і тоді тьорочки теж були. Були тоді тьорочки, пам'ятаєте, хотіли там переобрати мера Києва, тоді Жеку з квартала говорили, що може Притула там і так далі. Було багато там варіантів. Ну ось, я думаю, що до Кличка вже добралися. Тому що якщо вибори центральні «Слузі народу» буде тяжко виграти, то побороти за столицю вони спробують, бо столиця – це, ну, жирний шматок. Тому тут боротьба не за вас. Не за вас. Але вони будуть намагатись вам сподобатись. Всі. Бережіть себе.